В ефірі Лайв студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Кількість розірваних шлюбів онлайн серед українських пар зростає з кожним роком. У такий спосіб за останні 4 роки офіційні стосунки розірвали 1414 разів. Тему обговоримо з нашою гостею, яка завітала, Анастасія Хижняк, адвокат. Настю, вітаю вас і вдячна, що ви тут.
Вітаю.
І так, трошки статистики, трошечки буквально. Цьогоріч станом на вересень в Україні відбулось вже 520 засідань судових онлайн, і це більше, ніж за попередній минулий рік і позаминулий рік. На вашу думку, чому серед українців так популярна стала ця послуга, такий формат суду онлайн?
Ну, взагалі потрібно розуміти, що такого, от, як багато хто говорить, розлучення онлайн. Розлучення онлайн немає.
Здається Таким швидким, так?
Да, і, ну, такої от процедури онлайн немає. Це в режимі відеоконференції. Це проходить судове засідання, подається позовна заява. Просто є можливість це все робити дистанційно. І в режимі відеоконференції вже сторони приймають участь у засіданні. А це не щось нове, що зараз виникло вже кілька років. Просто чому саме розлучення онлайн набуло такого піку? Тому що зараз набуло піку саме розлучення чомусь.
Фізичне.
Так, бажання розлучатись.
Бажання розлучатись.
Я займаюся сімейними справами, в тому числі розлученням вже більше 10 років. Однак такого буму з розлучення ще не було ніколи. Знаєте, я про це говорила вже, всі жартували, що під час карантину, да, от коли закриті сім'ї будуть, коли буде велика кількість розлучень. Ні. Такої кількості розлучень, як зараз, ще не було ніколи. От статистика така. Ну,
Це фактор війни, на вашу думку, так?
Я питаю, от мені цікаво, і я запитую своїх клієнтів, тому що є так, що я там сім'ям допомагала багато часу, потім вони вирішили розлучитися, такі, ну, гарні відносини, і запитуєш, звичайно, що ж стало, чому саме зараз. Справа в тому, що війна розлучила сім'ї, на жаль. І зазвичай от статистика в мене, моїх категорій справ, які я веду, моїх клієнтів, склалась така, що дружина виїжджає за кордон, там розуміє, що, в принципі, не хоче повертатись і може без чоловіка прожити, там або якісь інші відносини. І от ініціатором саме розлучення є дружина. От в мене по моїм справам дружини є ініціаторами в більшості випадків чомусь.
Я думаю, що все ж таки це фактор основний, те, що розлучила війна сім'ї, розбила сім'ї фактично, на жаль.
Тобто фізичне розставання перетворилося вже в таке офіційне розлучення, так?
Так, так, так.
Як подати заяву на розлучення онлайн, що потрібно?
Значить, взагалі є два варіанти подачі заяви. Це сім'ї, які не мають дітей, і є згода і від чоловіка, і від дружини, то можна звернутися особисто, якщо от є в Україні знаходиться, особисто з'явитись до ЗАГСу, до органів РАЦСу, через місяць подати заявку і через місяць отримати свідоцтво про розірвання шлюбу. До речі, заявку можна подати онлайн через допомогою Дії, там електронного цифрового підпису, однак через місяць з'явитись потрібно особисто в будь-якому випадку. Якщо у сторін є діти, хтось не бажає розривати шлюб, або якщо фізично знаходиться за кордоном і не буде можливості другий раз з'явитись до РАЦСу, тоді процедура лише через суд. Через суд можна подати позовну заяву кількома варіантами. Це через представника, ну, як, наприклад, зі мною договір укладають, я подаю заяву, і клієнт за кордоном і взагалі не приймає участь. Клієнт особисто може написати позовну заяву, відправити її на адресу суду з будь-якої точки планети. Шляхом поштовим зв'язком направити до суду. І третій варіант – через електронний суд. В електронному суді потрібно зареєструватись або через Дію, або через файловий носій електронно-цифровий підпис, і там подати позовну заяву. Ну, звичайно, саме оформлення позовної заяви має певні нюанси, тому краще, щоб хтось допоміг з юристів це робити. Однак так це можливо, і потім уже брати участь в судовому засіданні в режимі відеоконференції.
От ви говорили подати, я розумію, якщо сторони згідні, в принципі, дійшли до консенсусу, то це легше зробити.
Угу.
Якщо одна зі сторін в парі проти і не хоче розлучення, в односторонньому порядку можна розлучитися?
Насправді, ну так, у нас на сьогоднішній день бачення суду таке, що ніхто не буде заставляти жити разом. Якщо колись, ще коли там років 7 назад, були строки для примирення, і ці строки були там півроку, реально давали півроку на примирення сторін.
Примирення, так?
На сьогоднішній день не згодні, добре, ми взагалі адвокати, які пишуть заяви, я вас завжди прошу розглянути справу в спрощеному провадженні, це два судових засідання. Перше не з'явилось, або пише, що проти, чи прийшов, каже, я не хочу розлучатись, на друге все рівно буде рішення. І взагалі, ну, це надавати навіть строки для примирення, я, як адвокат, вважаю, що це все ж таки обмеження особистих немайнових прав. І я одна з тих, хто дуже чекає прийняття закону, коли можна буде подавати на розлучення в період вагітності дружини і до року дитині.
Це, до речі, зараз активно обговорюється.
І це, я вважаю, що це необхідно суспільству сучасному. Тому Хочеш, не хочеш, якщо один з партнерів бажає розірвати шлюб, він буде розірваний. Просто якщо ти згодний, в першому судовому засіданні можна розірвати шлюб. Якщо проти, ну в другому, то питання місяця.
Які документи потрібні?
Так, якщо ми подаємо через суд, якщо є Так, ну, або через електронно-цифровий шляхом електронного суду з підписанням, накладенням електронно-цифрового підпису, або подаємо через пошту, або особисто подаємо до суду, це позовна заява, копію паспорта, кода заявника, дружини або чоловіка, і якщо є, іншого з подружжя.
Фізичний суд.
Якщо немає, це не страшно. Інформацію, де зареєстрований, тому що підсудність розгляду справ про розірвання шлюбу загальна за місцем проживання відповідача. Однак, коли з заявником, наприклад, з дружиною проживають неповнолітні діти, то можна подати в той суд, де вона зареєстрована, посилаючись на альтернативну підсудність. Копія, якщо є діти, копія свідоцтв про розірвання шлюбу, про народження дітей і обов'язково оригінал свідоцтва про реєстрацію шлюбу. Дійсно, минулого року була практика Верховного суда, яка сказала про те, що оригінал не обов'язково подавати, однак я рекомендую подати оцей оригінал, тому що суди багато хто все рівно залишають без руху, це певний час, це певна морока. А вам оригінал свідоцтва про реєстрацію шлюбу більше не потрібен буде, тому що фактично один правовстановлюючий документ, який встановлює ваше право на створення сім'ї, буде замінений іншим документом, рішенням про розірвання шлюбу. Тому подаємо в копіях узагальнюю паспорт, код, якщо є іншого подружжя, якщо немає, то лише заявника, копію свідоцтва про народження дітей і оригінал свідоцтва про реєстрацію шлюбу. Якщо оригінал втрачений або його немає, це не проблема звернутися до будь-якого РАЦСу. У нас діє принцип екстериторіальності, і можна до будь-якого РАЦСу, по будь-яке місто звернутися, отримати дублікат на протязі 2 днів, а може й швидше. Оплачуємо судовий збір, розмір судового збору 1073 гривні. Суд, оплачуємо суд при подачі позовної заяви, то це обов'язковий документ, квитанція за оплату про розірвання шлюбу судового збору. І все. І суд назначає судове засідання. Як правило, судове засідання назначається на протязі місяця після подачі, в середньому ми беремо. Тому що при отриманні позовної заяви, якщо оформлена правильно позовна заява, все гарно, пакет документів наданий, суд повинен перевірити, чи не порушена підсудність, тому що територіальна. Тому що порушення територіальної підсудності, вона може призвести до скасування рішення, ну і певних проблем.
з переподачі до іншого суду. І потім, наприклад, якщо в період, коли сторона вважала, що вона шлюб розірвала, придбала майно, і, ну, то це якісь можливі і майнові спори.
Угу.
Тому я рекомендую, ну, не рекомендую, суди самі це роблять, однак є інколи суди кажуть, та, у вас є копія там останньої реєстрації, в паспорті ж зараз взагалі не обов'язково ставити штамп про реєстрацію. Я кажу, ні, ви краще зробіть запит, щоб не було потім ніяких проблем ні в кого. І цей запит робиться там тиждень-два, і потім відкривається провадження по справі, або якщо виявляється так, що, наприклад, не зареєстрований за іншою адресою, передається до іншого суду дана справа. Якщо ж, наприклад, є таке, от в мене в практиці сторони не проживають вже кілька років і взагалі не знають, чи зареєстрований він, чи не зареєстрований, там чоловік чи дружина, з ким бажають.
Це можна перевірити якось? За допомогою?
Ми подаємо за останнім відомим місцем, ні, ми пишемо позовній заяві останнє відоме місце проживання, або місце знаходження майна, або місце роботи, останнє відоме.
Угу.
А суд уже сам перевіряє інформацію. І, ну, тобто на будь-якому випадку якусь умовну адресу потрібно вказати, а суд зробить запит, ми пропишемо про це позовній заяві, що нам невідомо наразі, де проживає, а суд уже зробить запит і сам перевірить, де зареєстрований, щоб не було порушення.
Це дуже приємно, що є такий сервіс судовий.
Так, так. Угу.
Дуже, дуже гарно це чути.
Так.
Ви згадали про втрачене свідоцтво про шлюб, а якщо якісь інші були документи втрачені, на жаль, зараз дуже багато людей, які не мають навіть паспорта громадянина України, так, якщо більша частина документів втрачена, то як це відновлюється, щоб розірвати шлюб?
Угу. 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 Обов'язково вони повинні бути, ці документи, тому перед тим, як подавати позовну заяву, потрібно відновитися. Коли відновлюється паспорт, ви йдете до міграційного відділу міграційної служби або в ЦНАП для оформлення нового. Якщо у вас втратило свідоцтво про народження дитини, копію потрібно подавати свідоцтво про народження дитини. Один з батьків має право отримати, знову ж таки, в будь-якому РАЦСі дублікат свідоцтва про народження дитини, це не є проблемою.
Угу.
Ну, питання часу.
І це пару днів, здається.
Так, це приємно, що у нас зараз все в електронному вигляді, все зручно, подати заяви зручно, екстериторіальність по РАЦСам, швидко все оформлюємо, все зручно, ну, все робиться для людей і є позитивна динаміка, яка полегшує нам роботу адвокатам, а сторонам життя.
Так, от ви сказали, все рівно, треба подавати фізичні документи. Кожний документ там має номер, приписку, там, тобто це точно має бути в електронній базі.
Угу.
Правильно розумію?
Ви маєте на увазі, чи...
Там той же паспорт, теж свідоцтво про народження дитини.
Так.
Це все має номер. Чому не можна за цим номером просто знайти, що ось ця дитина, ось цей батько?
Так, так. Ви маєте на увазі, чому суд не може сам перевірити?
Та так, ні. Чому не можна так подати документи?
Ага.
Тобто просто виписати так <laughs> іменно.
Ну, можливо, до цього прийдемо колись.
Так, хотілося б.
Ми так, ну, Я думаю, що все міняється дуже швидко у нас в країні, динаміка прекрасна, і що стосується саме розвитку в такому контексті. Тому я думаю, до цього і прийдемо. Ну, поки наразі потрібно подавати копію або фотокопію.
Понад 10 тисяч пар за 6 місяців цього року розірвали шлюб без суду. І взагалі така дуже велика, високе таке число. І коли можна так вчинити? В якому випадку?
Ми йдемо до РАЦСу тоді, коли у нас або немає дітей у сторін, або сторони і чоловік та дружина погоджуються і знаходяться фізично тут. Тому що я наголошую, що при подачі заяви про розірвання шлюбу можна онлайн. Однак через місяць потрібно з'явитись для того, ну, фактично законодавець дає можливість подумати місяць сторонам. Якщо, наприклад, сторони не з'являться, то просто ця заявка, вона анулюється.
О.
А якщо сторони все ж таки не передумали, то вони просто з'являються в назначений час, ставлять свій підпис, ну, з документами, які посвідчать особою, і їм видається вже свідоцтво про розірвання шлюбу. Коли ми розводимося, розлучаємося через суд, свідоцтво про розірвання шлюбу не видається. Видається лише рішення про розірвання шлюбу. Це рішення через місяць після його винесення набирає чинності, і ми вже отримуємо його з відміткою, що воно набрало чинності, тому що можна оскаржити рішення про розірвання шлюбу. І потім це рішення про розірвання шлюбу з відміткою, яке набрало законної сили, воно фактично має дію свідоцтва про розірвання шлюбу. Якщо воно втратилось, тому що ми розуміємо, що робити, коли втратились документи, які видає орган РАЦСу. Якщо втратилось рішення про розірвання шлюбу, це не проблема. Ми йдемо до суду, пишемо заяву і знову ж таки там на підставі, через кілька днів ми отримуємо на підставі цієї заяви рішення. Все.
Свідоцтво, так, ви сказали, що можна не забирати особисто, так? Чи треба забирати особисто?
Свідоцтво про розірвання шлюбу?
Так.
Ні, можна через представника.
Угу.
За дорученням або за договором, через адвоката.
От якщо є в пари, наголосіть ще раз, будь ласка, спільні діти або якісь активи, нерухомість, цінні папери, рахунки, то взагалі можливий суд онлайн в таких умовах? Відеоконференції?
Да, тому що такого поняття, як суд, розлучення онлайн, про це багато пишуть в інтернеті. Розлучення онлайн, немає розлучення онлайн, є розлучення шляхом участі в режимі відеоконференції.
Так.
А зараз, от, знову ж таки, цікаві зміни. Наприклад, років 7-6 назад можна було подати заяву позовну І в одній позовній заяві ми розглядали питання розірвання шлюбу, розподілу майна подружжя, аліменти. То зараз суди, навіть якщо я бачу, там мої опоненти подають такі заяви, суди самі за власною ініціативою розділяють, тому що питання розірвання шлюбу на сьогоднішній день – це швидке питання для суду. Одне-два засідання. Питання розподілу майна подружжя це складна по наповненості справа, тому що дуже багато доказів потрібно збирати. Це саме стосується аліментів, і тут інші докази. Тому це справи завжди окремі. А якщо у нас є питання розподілу майна подружжя, то все рівно сторони, які не мають дітей і бажають розірвати шлюб, можуть звернутися до РАЦСу для розірвання шлюбу. Однак потім питання розподілу майна подружжя вони можуть в суді вже врегульовувати пізніше. Якщо в них є, тобто, якщо в них є спір про майно спільне, це не заважає їм добровільно в РАЦСі розірвати шлюб. Ну, якщо немає дітей і є добровільна згода обох подружжя.
Угу.
А розподіл майна подружжя можливий за кодексом на протязі 3 років розглянути це питання після розірвання шлюбу.
От ви згадували, говорили про процедуру, коли видається вже свідоцтво, там проходить так якийсь час. Коли можна знову укладати офіційні стосунки? Чи треба чекати там цієї заяви, цього свідоцтва про розірвання?
Знову ж таки, яка процедура? Якщо ми розриваємо через шлюб, через суд шлюб, ми отримуємо рішення, яке набирає законної сили через місяць.
Через місяць, так виходить?
Через місяць, так. Так, тільки через місяць, да.
Можна буде.
І в мене, от цікаво, зовсім недавно клієнтка, я їй отримала рішення, вона так спішила, ми швиденько їй отримали це рішення, прямо день в день. А вона каже, мені потрібно, я з чоловіком приїхала новим, реєструвати шлюб. І ми звертались до РАЦСу, щоб вони швидко внесли інформацію в реєстри, у них є свої реєстри стосовно стану, сімейного стану осіб.
Угу.
І як тільки вони вносять дані в реєстр, відразу можна, що шлюб розірваний, відразу можна реєструвати новий шлюб.
Ага, тобто можна в такому приватному порядку день в день.
Можна прямо день в день. Так.
Добре. Взагалі, як ви можете оцінити, наскільки гнучко сьогодні працює електронний суд в Україні?
Чудово працює, і це для нас було щось нове. Потрібно вивчати, тому що система непроста. І де є можливість подати заяви як раніше, я подаю як раніше, тому що це вже звичка.
Однак, до речі, сьогодні зранку у мене було судове засідання, я подавала заяву, як раніше суддя мені каже, все, ми кажемо, ми самі ще не звикли, однак нас же обмежують в часі, ми ж зараз же повністю маємо перейти, повністю. Якщо зараз ще є альтернатива, і суди також відчувають якийсь дискомфорт, тому що потрібно зараз вивчати цю систему. Однак нас законодавець ставить такі обставини, що ми змушені це зробити уже всі, хто навіть пручався, і був час повчитись. Я вважаю, що це зручно, це економить нам бумагу.
Точно.
Це, правда, судам не економить, тому що ми подаємо, а судам треба це все роздрукувати.
Час.
Раніше, як ми вже в роздрукованому варіанті видаємо, час економить, так, не потрібно їздити. Раніше ж будь-яку заяву про відкладення, там, про отримання якихось доказів потрібно подавати до суду відразу. Отримання рішення елементарно, їдемо до суду, подаємо заяву, через там 3-4 дня їдемо, щоб отримати це рішення. Зараз як ми подаємо через заяву, через електронний суд, просто приїхали, отримали формально і все. Економить час, дійсно. Це зручно.
Чи є дійсно якийсь план, до якогось року ми маємо перейти повністю або майже повністю на електронний суд?
Я не буду говорити неточності, але десь от-от він, через місяць, через два ми вже повинні перейти повністю. Ну, у нас був час з 17-го року з кодексу, да, в кодексах змінених, оцих нових, якими ми користуємося з кінця 17-го року, вже там про це говорилось, і потім на наступний рік, це 17-го почали розроблятись, і в нас часу було більш чим достатньо повчитись і щоб нормально функціонувати вже в цьому суді.
Навчитися. Анастасія, чи є клієнти, які проживають, можливо, на якихось прифронтових таких гарячих територіях, де йдуть дуже близько бої, і електронний суд якраз таки виручає дуже?
Так, є. Справа в тому, ну, прифронтових, де більш-менш ситуація стабільна, ну так, ви, звичайно, виручайте, ну, це не обмежує адвокатів тепер. Раніше як?
Справи можна брати, так?
Та справи ми беремо по всій Україні, у нас там в Києві, Полтава, Хмельницьк, і подаємо позовну заяву, відправляємо через електронний суд і виходимо в режимі відеоконференції, ну, ніяких обмежень немає.
Угу.
Це навіть зручніше, і навіть я вам скажу так, от мене на минулому судовому засіданні справа була в Комінтерново, хоча, здавалося, в 40 хвилин їхати, мене опонент одесит заявив клопотання про відеоконференцію. Ну, я думаю, ну це ж, в принципі, зручно. Навіть цей час на дорогу, який витрачається туди-назад, ну, економія і бензину там. Тому це прекрасно, що є така можливість, і є можливість адвокатам брати участь в судових засіданнях. Що стосується воєнних дій, там, тих територій, де ведуть активні бойові дії, де от прям активні, там, наприклад, Донецькі регіони або окупована територія, як, ну, на жаль, ще окупована на сьогоднішній день, ми всі чекаємо звільнення там, так, Херсонщина і Запорізький напрямок.
Угу. Лівий берег, так, Херсонщина.
Там суди не працюють і є розпорядження Верховного суду про зміну підсудності судів. Наприклад, там є деякі херсонських областей судді перевелись до Суворовського суду, наприклад, і вони по територіальності розглядають справи. Ці, що де сторона є за підсудністю, повинна розглядатись в Херсонському суді, наприклад, там районного якогось, то розглядає зараз Суворовський суд. І ми просто, коли готуємо позовну заяву, ми відкриваємо цей наказ про зміну підсудності і вже, відповідно, посилаємося на нього позовні заяви, подаємо до правильного суду, який може розглядати цю справу. А там, де просто ну, не можемо доїхати, або якісь там прифронтові території, ну, де працює суд, то ми, звичайно, працюємо через електронний суд.
Анастасія, дякую вам за розмову. Анастасія Хижняк була цієї години. А для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.